До нового навчального року залишаються лічені тижні, а в батьків вже спустошені гаманці, бо зібрати дитину в школу задоволення не з дешевих. Так от, аналітики порахували, що вдягнути хлопця в школу коштує цьогоріч більше 10 тисяч гривень. На дівчинку буде трохи дешевше, то якщо вона не буде випендрюватись, що вона хоче конкретно оту сукню.
Сукню.
<laughs> І в цю суму, щоб ви розуміли, ще не врахована ні канцелярія, ні ранець, ні контурні мапи, ні посібники, навіть пенал ні.
Просто вдягнути дитину.
Просто вдягнути дитину.
Ну, як ви розумієте, держава вирішила полегшити долю батькам першачків і запустила програму. Називається вона "Пакунок школяра". На учнівське приладдя дають по 5 тисяч гривень. Так от, на що вистачає цих коштів і у скільки реально обходиться навчання українських дітей? Підрахували і з'ясували наші кореспонденти.
В останні дні серпня в українських батьків починається квест «Як зібрати дитину до школи?». І зробити це треба так, щоб вистачило і грошей, і нервів, адже у списку десятки покупок.
У мене це не питається, це для мене сильно складно. Хіба раз? Не один раз писали і вечором, і утром, і зараз шукаємо ще, шукаємо.
Важко. Обертом іде гаманець. Це саме найголовніше. Ну, а так, вже привикли. З другою дитиною вже це.
Ми вирішили підрахувати, скільки ж цього року коштує зібрати дитину до школи, і з'ясуємо вартість середнього стандартного набору і чи вистачить грошей держави на це. Для цього ми відправилися у одну із торгових мереж. Почнемо свій вибір із рюкзака, адже це базова річ для кожного школяра. Для початкової школи його вибирають один, а для старшої зовсім інший.
Каркасні рюкзаки, вони здебільшого йдуть від першого по четвертий клас, тобто це цінова категорія десь 1700 гривень. Якщо вибрати рюкзаки для підлітків, то вони вже йдуть не каркасні, такі більш однотонні вони полюбляють.
З рюкзаком розібрались. Його ціна від 800 до 2000 гривень. Ну а тепер в цей рюкзак треба покласти канцтовари і обрати одне із найголовніших – щоденник.
Щоденники дуже швидко розлітаються. От тільки вчора <laughs> був завоз, наклали багато щоденників, а так вони дуже швидко розлітаються. З найдешевших щоденників у нас є такого плану, як зошит 29 гривень або ось такого 49 гривень. І є, якщо щось більш цікавіше, дорожче, то це 109, є 129, це вже тверда обкладинка.
Мінімальний набір канцелярського приладдя коштує 1000 гривень. Загалом у 1500 можна вкластися. Все залежить від того, який пенал оберете, адже за ним тут теж ажіотаж. Найдешевший коштує 50 гривень, найдорожчий – 600.
Зошити десь від 20 до 30 штук, вони коштують від 4 гривень десь до 60. Також входять ручки, олівці, фломастери, пенали, пластилін, акварель.
Ну і тепер найцікавіше для модників усіх українських шкіл. Треба обрати одяг. Почнемо із луку для дівчат.
Спіднички з 499, сарафан, блузочки, ось така дуже гарна блузочка, 599. Ну, в основному трикотаж дуже гарна ціна і гарні блузки, 349, будь ласка.
Спідниця і блузка для дівчинки обійдеться у 1000 гривень, штани – 600, кофтинка так само. Це для початкової школи. Для старшокласників буде на гривень 500-800 дорожче. Тобто загалом на все може піти близько 2200 гривень як мінімум. А що ж пропонують для хлопчиків?
Є отака модель, називається вона «Обманка». Дуже зручна, дуже практична, візуально виглядає як сорочка вроді з жилетом. Ціна 299 гривень. Також люблять брати от трикотажні поло, длинний рукав, короткий рукав. Цінова політика теж 429 гривень, дуже зручно батькам. Теж це можна одіти під піджак, можна просто носити як віддільно елемент одягу.
Штани в середньому коштують 700 гривень, кофтинка – 600. Тобто, якщо порахувати все разом, то середній чек для хлопчиків буде менше, ніж у дівчат. Це десь 1800 гривень. Але до цього всього ще треба додати взуття і спортивні костюми. Кросівки в середньому коштують 700 гривень, туфлі на 300 дорожче. Ціна спортивного костюма і для хлопчиків, і для дівчаток однакова – 800 гривень.
Є то, що батьки люблять купувати не спорткостюм, наприклад, спортивні штани. Вони теж у нас великий вибір, різні, є під резинку, є широкі, є на будь-який смак дитини від 349 гривень, 369, 329.
Отже, за нашими підрахунками, загальна підготовка дитини до школи може скласти не менше 7 тисяч гривень. Це на 2 тисячі більше, ніж допомога держави для батьків першокласників.